Всім привіт! Ви на каналі Квіткові Феї. Сьогодні ми будемо робити лазанью. Буду використовувати низькорослі такі от тюльпани рожево-жовтого забарвлення, нарциси Pink Charm і хіанодокси теж в рожевому кольорі. Вже підготувала ґрунтосуміш таку спеціальну з магазину. От. Ці цибулини, до речі, купила в, безпосередньо в квітковому великому центрі в Голландії. От. І за оці Pink Charm я колись отримала по шапці, як то кажуть. Дуже багато хейту було, дуже багато казали, що це все вигадка, таких не існує, але дійсно вони існують. Є дуже багато статей в інтернеті, можете зайти, почитати. От, що такі тюльпани, такі нарциси, вони існують в природі і їх вивели селекціонери. До речі, в них дуже класні цибулини, великі. Великі цибулини, є навіть з дітками. Ось, дивіться, яка краса. Ну, посадимо, побачимо. Я садила теж рожеві нарциси, але крупноквіткові. Високорослі — це низькорослі. Вони виростають на п'ятнадцять сантиметрів всього. Тобто для такої кадки вони підійдуть. І тюльпани також невисокі, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Одну я вже посадила, а цю вирішила вам, бо забула, що можна щось зняти цікаве. Отже, починаємо з нарцисів, вони крупніші. І так, все підряд. Оп, я трошки розділяю такі цибулини, підділяю дітки, бо вони крупні, і хай набирають, набирають сил. Так, ну, нарциси вже посаджені і прикопані. Зараз будемо садити тюльпани.
Вони в мене росли в садку. Ну, щось вони губляться серед велико, великих тюльпанів, великоквіткових. Вони дійсно губляться, тому я дійшла висновку, що краще їх садити просто в такі от великі вазони і вирощувати, ставити на терасі або біля ганку. Такі лазаньї я роблю вже декілька років. Зараз чомусь на них такий бум пішов, але робила їх і минулого року, і позаминулого року. І з власного досвіду можу сказати, що е, так, дійсно, вони, якщо є приморозок, ну або сильний мороз, приморозки їм не страшні. От сильні морози, так, вони можуть е, пропасти. У мене так декілька вазонів пропало першого року, коли я все це садила, я не знала. Ну, так, методом проб і ошибок, як то кажуть, вчуся. То краще їх прибирати десь у гараж, чи в якийсь підвал, чи я не знаю, що у вас є, може льох, от краще прибирати туди, щоб вберегти цибулини від морозу. Ну ось наша майбутня лазанья, яку я назвала рожева хмаринка, вже готова. І ось там <laughs> вже квітує котом. <laughs> Там вже дві, дві теж є. Одна патріотична в жовто-блакитних тонах буде, і одна теж рожева хмаринка. А кіт всівся на <laughs> патріотичну. Туди я висадила нарциси і блакитні мускарі. І жовті теж ботанічні такі низькорослі тюльпанчики. Побачимо, як воно буде. Всім гарного дня!